Вібрації верховини – це проект закарпатського художника Петра Ряски, частину якого експонують у Івано-Франківську. Перша суто концептуальна складова циклу знайшла собі тимчасове місце в ужгородському виставковому просторі «Коридор». Натомість другу образотворчу презентували прикарпатцям у галереї «Арт Намур». Її назва «Верховинський космос», відповідно до серії робіт, представлених тут.
У своїй творчості він поєднує космічне начало, те, яке ототожнюється з якоюсь вищою силою, яка дає людині натхнення і талант. Для Петра Ряски це є дуже визначальний, як він мені розповідав, тільки на природі, тільки спілкування з природою він знаходить якісь натхнення для створення своїх образів.
Сповнений експериментів контемпорарі арт. Так відгукуються мистецтвознавці про роботи Петра Ряски. Серед найсвіжіших – добірка колажів із вигадливими назвами. Вони доповнюють барвисті живописні образи, створені акрилом. Більшість ідей автор почерпнув на численних пленерах. Ще однією яскравою сторінкою експозиції стали художні інсталяції. У них знаходить нове життя і застосування старовинний мотлох на кшталт дверцят від шафи, дзвоників та обрядових костюмів.